Останнє спільне фото. Я сидів удома й читав книгу, коли у двері постукали. Виявилося, недалеко від мого будинку на шосе заглохла машина. А оскільки вже була десята вечора, а іншого житла на кілька миль навколо немає, водій та його пасажирка, швидше за все, дружина, попросилися переночувати. Обіцяли навіть заплатити за нічліг, та гроші мене давно не цікавлять. Гості зайшли до кімнати, яку я для них приготував, і одразу ж звернули увагу на стіну над ліжком. Зліва висіла картина з трьома великими чорними плямами. Справа – сім'я, двоє дорослих та хлопчик років семи. Сімейне фото? Придивився до зображення чоловік. Так, наше останнє спільне фото. Я не збрехав, хоча і гадки не маю, що то за сім'я справа. Може, попередні власники будинку, а я, батько і мати, якраз на фотографії зліва. І гостям ще доведеться про це дізнатися. Опівночі, коли батьки прокинуться і вилізуть із підвалу, подивитися, чи немає у нас чогось смачненького на вечерю.